Кожен рік наприкінці квітня відбувається всесвітній та європейський тиждень імунізації. В цьому році з двадцять четвертого квітня розпочинається тиждень імунізації, який буде тривати до четвертого травня. Ситуація по охопленню як в країні, так і в нашій області поки що не дуже втішна. В країні вже в початку цього року фіксується спалах кору, вже дев'ять випадків, є і один випадок кору в нашій області. Щодо кору хочу нагадати, що у нас це дуже небезпечна інфекційна хвороба. дев'ять із десяти людей не вакциновані після контакту сто відсотків захворіють.
Вакцинація – це безпечний та ефективний захист від інфекційних хвороб як дітей, так і дорослих. В Україні передбачено, що діти до шістнадцяти років мають отримати щеплення від десяти небезпечних інфекційних хвороб, таких як туберкульоз, гепатит Б, кір, краснуха, паротит, кашлюк, дифтерія, правець, гемофільна інфекція та поліомієліт. Усі е, щеплення, передбачені календарем е, щеплень в Україні, є безоплатними для дітей. Також передбачена безоплатна ревакцинація для дорослих. Важливо надолужити пропущені щеплення, а для цього вам необхідно звернутися до вашого сімейного лікаря, до терапевта або до педіатра, і фахівець допоможе скласти індивідуальний графік щеплень.